Приїхав до нас Донфенг двісті сорок четвертий, повноприводний, на широкій резині. Якраз тільки що дев'ятнадцятого року. Задня гума в непоганому стані, навіска жива, з навіски з моста заднього не тече, передок також сухий. Ось, щеплення треба дивитися, бо бачу, що регулювали. Зараз передивимося, труба, ну то що робити, варена. Давайте подивитися, як заводиться. Опа! Так. І що на ньому, як працює. Отож. Так, щеплення. Ну. Двигунчик робить непогано. Щеплення не дуже добре. Передочок, гідрач працює добре, гідропідсилювач. На панельці що ми бачимо? Тиск не працює, датчик мотогодин не працює, амперметр працює, датчик палива працює, температура теоретично працює. Сигнал не дуже, але то вже, як то кажуть, на любителя. Ото поїхали кататися. Отож, ось такий Донфенг двісті сорок четвертий можете придбати у нас в салоні АгроЛюкс міста Мукачева за дуже. Навісочка гідравліка працює, так що все, в принципі, все, в принципі, добре. Повишена. А ну-ка, не довключилася. Включилася. Повишена також працює справно, без лишніх шумів. Тож, кому цікаво придбати даний тракторець за гарною ціною, зараз лише порахую за якою. Я думаю, напишу в описі або в, будете в коментарях. Пишіть, звертайтеся, салон АгроЛюкс, місто Мукачево. Завжди вам будемо раді.